Кулеметники дев'яносто третьої окремої механізованої бригади вітають вас з Донецької області. Як ви вже знаєте з попереднього відео, ми покидаємо цю позицію. Е, Сьогодні перше серпня, щоб ви як-то уявляли, який у нас час іде. І позад мене ви бачите увесь цей безлад. Ми зараз усе знімаємо, ус- усю сітку маскировочну, е, пленку вже зняли. Зараз будемо особисті речі зні- витягувати, інструменти і все це збирати. Гадаю, що це буде доволі швидко, але не знаю, одна чи дві ходки вийде на нашому монстрі відвести до К С П. Не переключаємось, ми починаємо переїжджати. Ну ось на такому монстрі ми будемо сьогодні виїжджати. Да, Саньок?
Да.
Тормози. Ну, починаємо ми зі сніданку, де нам зробив каву. Дякуємо тобі. Ось ми тут.
Не дякуємо, по двадцять гривень зрила.
Началось оце.
По двадцять гривень хочеш.
Та це не закінчувалось.
<laughs> Ну от. Снідаємо і от бачите, що у нас тут безлад. Я не знаю. Тут хоч би в три ходки усе помістилось. Капець. Так, то, що у нас в бліндажу, ми збираємо всі речі. Саньок вже свої зібрав. І знімаємо усю обшивку, бо будемо це вже монтувати на новий бліндаж. Речі з бліндажа витащили. Тепер знімаємо усю обшивку. Вот так. Ну, мы уже часть собрали. Что, Дэн, тебе еще много?
Я все.
Ты все?
Да.
<laughs> У нас ще тут їжа залишилась.
Мої всі торби там.
Ну, тут ми що ми залишимо? Маскировочні сітки, плівка, і ще треба зібрати те, що ми витащили з бліндажа. Я думаю, ще хвилин сорок і все буде готово. Фух, так. Ну ми вже усе зібрали. Буде дві ходки. Двома ходками будемо їхати, бо у нас залишились речі. Тут чиста хавка, вода. Ну і все. І то, що з бліндажа. Все. Остальне ми все загрузили в машину. Зараз їдемо і ще будемо сюди вертатися і загружати далі.
Наш рідний дім був. Ну ось і все. Загрузились і їдемо на нову позицію. Побажайте нам перемоги. Ми їдемо далі боронити нашу Україну. Україна єдина. Ми непереможні. Слава Україні! А Путін гандон.